Від сесії до сесії живуть студенти весело. Поки у львівських вишах спудеї відвідують заняття, деяким з них вдається складати іспити вже у жовтні. Шість команд боролися за перемогу у пляжній сесії, як і на екзамені, кожен бал на вагу золота. На змаганнях побувала Мар'яна Дупнак.
Як і в аудиторії під час іспиту, першими у воду заходять найрішучіші. Тут така команда «Міраж». Перший конкурс – кидки м'ячами на влучність.
Кожен може показати свою силу, тут ну, змагається, себе все, ну, себе показати в кращому, хто сильніший.
Втім, сильнішим стає Володимир з команди суперників. Конкурс, в якому головним атрибутом є коло, йому вдається добре.
Дуже зовсім тут файно, ми весь час сюди ходимо. Супер тут, одним словом.
А щоб справді було супер і у цих змаганнях, і на університетській сесії, головне не нервувати, каже суддя змагань Андрій Хомицький. Та все ж не всі впорались з нервами.
Не просто судити студентів, тому що вони всі впевнені у своїй перемозі. Ви бачите, як тут емоції зашкалюють, кожен прагне перемогти. І мені дуже подобається, що вони спочатку були трошки такі закремповані, а зараз розслабилися і отримують насолоду від цих змагань.
Зрозуміло, що авторитетами серед студентів повинні користуватися не ті особи, які йдуть після занять в кіоск за пляшкою пива, а ті, які йдуть в басейн чи в спортзал.
Сильнішою в спортивній сесії, а відтак авторитетом для інших, стала команда із простою назвою «Зелені». Проте ця сесія ще не дипломна робота. Фінал організатори обіцяють провести у кінці року. Тоді й стане відомо, яка команда переможе. Мар'яна Дупнак, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.